Доброго дня, мене звати Руслан Кравцов, я представляю компанію «Спеціалізовані енергетичні технології» і наш виріб «DobroДій». Всі ми знаємо про сонячні станції на дахах, стаціонарні. Це сонячна станція, яка базується на автомобільному легковому причепі, має складану конструкцію, потужність цієї в даному випадку станції 3 кВт, і її можна використовувати там, де можна проїхати автомобілем, тобто перевозити в різні міста. Можна підключати домогосподарства, можна підключати необхідні електроприбори сукупною потужністю 3 кВт. Виріб складається із 8 сонячних фотомодулів по 400 Вт потужністю кожний. Конструкція легко складається та розкладається. Це може зробити одна людина. Базується на автомобільному причепі. В цілях демонстрації, невеличка демонстрація прибору. Можна підключити, і воно працює. Бетономішалка, електричні різні прибори, свердла, болгарки і інше. Ми підключали цю станцію до модульного будиночка. Ось приклад. Це модульний будиночок фірми Containex. Ми представники також даної компанії. Там є електроконвектор, освітлення, розетки. Ми підключали, все працює. Тобто можна забезпечити енергією невеличке домогосподарство. Ця станція працює, коли є сонце, вона працює від сонця безпосередньо, коли сонця немає, вона працює від акумуляторних груп, які знаходяться внутрі причепу. В шкафу ми маємо інвертор, постійний струм преобразує в змінний, для того, щоб ми могли через розетки підключати електроприбори. Ми маємо контролер на 32 ампера, <clears throat> за допомогою якого можна додатково контролювати заряд акумуляторних батарей. Ми маємо в даному виробі дві акумуляторних батареї ємністю 100 Ах кожна, загальна ємність 200 Ах.